Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І е, навіть мені так здається, що немає сенсу робити на банку сьогодні, так? Тому що, в принципі, зараз всі очі прикуті до саміту у Вільнюсі. Тоді давайте подивимося температуру на саміті у Вільнюсі. Ось, як поводить себе наш красавчик, наш президент, деко, деким дуже-дуже улюблений, ну прямо лучше всіх. От читаєш деякі коментарі і диво даєшся, де люди це беруть. Але я бачила навіть таких тарологів. Ось якось так. Гаразд. І так, дивимось. Температура на саміті. Як відноситься до України, як відноситься Зеленський до цього саміту. І так, як саміт, тобто всі члени, всі люди, які там є, абсолютно всі, як вони відносяться до України? Так, ну до України дивіться, ви знаєте, ось скажу так, як є. Ви мене знаєте, я, я говорю завжди те, що думаю, те, що бачу. І так, ви знаєте, двояко. Відноситься до України двояко. Чому? Тому що у нас при владі ось хто. Символічно? Символічно. Україні ось що робиться, а воно ось що витворяє. От скажіть мені, будь ласка, невже він на саміті інакше себе поводив? Ну, я не помітила. Звідусюди кажуть, то в Болгарію приїхав, там показав свій гострий язичок. Оце він вміє. Вийде негідник. На саміті в перший же день. Красиво пішов на концерт. Я розумію, що це дуже теж поважна причина, так? Але, вибачте мені, ти приїхав на саміт, а не на концерт. Це зневага. Це настільки зневага. Ось це вони і бачать. Бачите, як вони до нього відносяться? Чи це він так себе позиціонує? Можливо, це Зеленський себе так позиціонує. Ну, він же совок. Зеленський же совок. І от, бачимо, вооружився до зубов і прийшов на саміт. Ну що, цікаво, подивимося. Як відноситься саме до Зеленського? А в принципі, до України ми вже подивилися двояко. Україна розвалюється, а цей випендрюється. Ну, це взагалі.
Дивитися на Зеленського, не дивитися. А що там на нього дивитися? Ну, красавчик же ж, самый лучший президент. І так, от зараз сижу і думаю. Давайте як Зеленський відноситься до саміту. Вот я тут самый главный. Я тут вас буду учить, як жить. Красиво жить не запретишь. От як він відноситься. Придирається. Необузданий хлопчик. Паж мечів – це найневихованіший у серед пажів у таро. Ось так. Але дивіться, що з себе показує. А насправді, дивіться, як, як символічно. Я не трус, но я боюсь. Але хочу показати, що він там такий розумний. Два слова не може сказати. Да. Ну, давайте вже подивимося. Чи має він бажання взагалі вступити в то НАТО? Ну, після того, як я зараз, я зараз вам дещо зачитаю, щоб ви не, не це. Це шостий саміт НАТО за президентства Зеленського. Попередні п'ять він проігнорував. Скажіть, будь ласка, хоче він вступити в НАТО чи ні? А тут його прямо, можна сказати, учкурами тягнули. І так, ну що ж, подивимося. Чи, яке бажання у нього завелике вступити в НАТО? Можна поспорити. Він би краще втік. Дайте грошей, а я втечу. Ось як от так. І ще кудись пошвидше втечу на необитаемый остров. І скажіть, що я не права. Ось якось так. Можна розклад і закривати. І так все ясно. Головне, головне, не вступити в НАТО, а обійти його. Ось як. І десь в сторонки залишитися. Бачите, не хоче навіть приймати участь у е, переговорах. Дайте нам побільше грошей, особливо грошей. Не так зброї, як грошей. Але нам зброю теж треба. А ми її десь приховаємо. Ну, трошки саркастично, що зробиш. Давайте краще маленького принца, він нам завжди краще щось розказує. Але, ви знаєте, цікавий вийшов розклад. Я сама здивована. Бо, вибачте, ви знаєте, відверто вам кажу, настрою не було його робити. І так, ой, а що я беру? Не то беру, не те беру. Вклалася тут картами. І так, Як зазвичай, ви знаєте, маленький принц, він нам показує майбутнє України. Трошечки, можливо, прикрашене, але до цього треба йти. Будемо чекати, коли прийдуть військові з перем... після перемоги. Вибачте мені, так можуть і не повернутися ніхто. І так, що нам покаже маленький принц для майбутнього України? Або майбутнє України. Можливо, якісь підказочки, будемо дивитися. І так, майбутнє в України є, обов'язково є. Тут головне вибрати правильний шлях. Ось. І не тільки правильний шлях. Цей правильний шлях потім визначає, хто буде сидіти во главі держави. Ось якось так. Бачите? Виберете дьявола, буде сидіти диявол. Виберете імператора, буде сидіти імператор. Хто вам більше підходить? Ось тому я завжди на своїх розкладах говорю: думайте головою, цікавтесь політикою. Не просто так. Хто вне політики, політика займеться ним. Хочете ви цього чи не хочете. Треба бути а, досвідченим. Ви знаєте, не так важливо буквочку грамотно чи неграмотно написав. Вже, ви знаєте, можна очі закрити українською чи, чи російською ти говориш, пишеш і тому подібне. Але якщо ти не розбираєшся в політиці і йдеш голосувати, ну то що я можу ще сказати? То будемо і мати, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. А нам потрібний залізний генерал. До речі, я чула, що, здається, Сергій Кривонос збирається втвор... утворювати свою партію. Відверто вам скажу, мені подобається його позиція. Він захищав Київ. Зеленський його, ну і не тільки Зеленський, вся його банда та шайка, переслідує. І не тільки його, таких як Марченко, таких як Кривонос, таких як Червінський. Ось. В принципі, треба подивитися. Якщо він очолить партію, якщо в нього буде рейтинг, чи може він бути президентом? Якщо вас це питання цікавить, ви додивилися до цього моменту, пишіть ваші запитання, і я буду знати, що ви хочете подивитися Кривоноса.
Тому що я казала, що е, цього разу буде побідітель. Це не обов'язково може бути Залужний. Ми дивилися вже на Залужного, і я казала, якби Залужний погодився, чудовий президент без нього вийшов. Він дуже розумна, ерудована, наскільки я розумію, навіть а, освічена. У нього декілька освіт вищих. Я цього теж не знала, але е, коли я робила на нього розклад, е, дехто підказав. Залужний дуже освічена людина. Це настільки а, проти, знаєте, якщо взяти Зеленського, це негатив, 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 взяти Залужного, позитив, позитив, позитив. У всіх, у всіх напрямках. Людина з серцем, людина, яка дійсно і жорстка, можна сказати, яка може віддавати накази, а нам наразі, наразі, після такого розв'язного президента обов'язково потрібен, який буде трошки м, тримати, ну і патріотичний. Ось, наскільки я знаю, Кривонос патріотична людина. Я не пам'ятаю, чи я робила на Кривоноса. Здається, робила, але не конкретно, чи здатний він бути президентом, чи ні. Тому, мої дорогенькі, чекаю на ваші запитання. Щиро дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу, за підтримку, звичайно, українського контенту. І вдячна вам, що ви є. Ось якось так. За спілкування з вами, за ваші поради. Люблю читати ваші коментарі, відверто скажу. Це десь колись мене дуже навіть надихає. Щиро дякую вам, мої любі, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Слава нашим Збройним силам України! Разом до перемоги!